Доброго дня, шановні глядачі каналу Дніпровські Пороги. Ми зараз знаходимось на нашому городі, на ділянці, де 11 квітня ми з вами садили картоплю. А сьогодні 11 липня, свято, День Петра та Павла. Не знаю, можна працювати в цей день чи ні, а я думаю, що працювати завжди не гріх. А гріх сидіти на печі чи лежати на дивані і нічого не робити. Як не будеш робити, ніхто нічого не принесе. Пройшло рівно 90 днів. А я вам обіцяв, що будемо вибирати картоплю через 100 днів. Ну ось оцю сорт Рів'єра вже пора вибирати. Ми от вже її вибирали, от цю діляночку, тут десь відро викопали молодої. З цієї сторони біля бурячків також копали, тут десь відерце накопано. Так що Рів'єру вже пора вибирати. Так, у нас тут раз, два, три, шість рядочків. З тієї сторони 2, 8, а всього 10. На загальному фоні кажеться, що вона ще зелена. Але ви вже бачите, сухі вже стебла, а то зеленіє щириця, мишій після дощу погнала, а так вона стояла чистенька. От ми оцю викопаємо. Оці два рядочка залишимо ще на тиждень. Це також Рів'єра. Вона ще ніби зелененька з цієї сторони. Ну, вона вже не шкребеться, вибирати можна. І так, друзі, зібрав я цю картопельку, що викопав на першому рядку. Вийшло ціле емальоване 10-літрове відро з гіркою. І тут три картоплинки порізав. Ну, це піде на суп.
А я ж розраховував, що буде більше. Точно кажуть, не той врожай, що в полі, а той, що в коморі. І так, друзі, продовжуємо далі. Бо на суботу знову синоптики обіцяють дощ. Хоч нещодавно і був дощ, але земля суха, вода збігла і все. А дощ був ще із градом. Наробив клопоту. Побив ось листя огірочків і кабачки побив, і виноград. Повинен, друзі, сказати, що на наступному рядку врожай гірший. А це відро з першого рядка я висипав, хай підсихає. Заразом і бур'ян збираємо, щоб далі не ріс, не сіявся, щоб було чисто. Викопав я, друзі, ще один рядок. Зараз поп'ю водички. Так, слабо газована. І вам його покажу. Тобто врожай другого рядочка. Ось такий вже виріс салат. Вже цвісти починає. На упаковці було написано «Одеський кучерявець». Ну, щось він зовсім не кучерявий в цьому році. Ось такий врожай другого рядочка.
Повинен сказати, що гірший, ніж на першому. Він же довший. Зараз зберу і побачимо. Та відро буде точно. Ще й більше, мабуть. Ось так, друзі, це врожай з першого рядочка. Тут ціле відро з гіркою. А це з другого. Також повне відро і ще трішки. Зараз її також висиплю. Нехай висихає. Тетяна Михайлівна обіцяє мені допомогу, щоб я копав, а вона буде вибирати. Отже, друзі, ми нічого не прикрашаємо, як кажуть, не фалимось. Що є, то є. Як раніше я казав, у нас все по чесноку. Тобто все по-чесному. Показуємо наше життя, яким воно є. А після обід діло пішло, не встигаю копати. Де огут ще зелений, то картопля ще більш-менш. А де сухий, то взагалі така мілюзга. Отож, огудиння посохло і росту картоплі не було. Це ось така вона. І ту перерізав, йолки-моталки. Закінчили ми, друзі, на сьогодні роботу. Вже 6 година вечора. Як бачите, тут відносний порядок. І траву зібрали, і бадилля картопляне. Так, накопали ми. Що накопали? Ось два ящики по два відра, це 4 відра. Та, що на їжу, на довге зберігання. Так, 4 відра.
Тут два ящика, тут не повні, ну, по півтора, три відра. Це на посадку на наступний рік, тобто насіннева. І отут по одному відру, то дрібна, то різана. В общем, 4 і 3, 7, 8, 9. І десь два відра ми вже з'їли молодої. 11, ну хай буде 10. А посаджено було 5, ми ж пам'ятаємо. Так що із цих 6 рядочків вже ми все оправдали. І затрати на посадку, і на полив. Залишилось у нас 4, ну, 3 повних і один неповний рядочок. Ну, ця ще зелена, хай ще трошки поросте. Ці дві взагалі не знаю, оці два рядочки, що це за сорт. Ну, із цих ще, може, виберемо відро чи два на посадку насінневої. І пару відер, може, ще прикупимо якоїсь другої на ринку ранньої картопельки. Оце такий врожай в нас в цьому році. Ну, кожного року десь 1 до 3. Ну, я думаю, що якщо ми 5 садили, то 3 до 5, 15 тут не буде. У нас край взагалі не картопляний. Це так, садимо, щоб не гуляв город, місцина, щоб не гуляла, і щоб була рання картопля, тому що вона дуже дорога. В цьому році десь 50-45, ну та дрібна по 40, молода була за кілограм. Це виходить, що відро десь 400 гривень. Оце такі діла, такі справи у нас, друзі. Так, на цьому я завершую сьогодні наше відео. Дякую, що весь час ви були з нами і допомагали, вдохновляли нас на працю. І ми викопали вже більшу частину. Дякуємо вам за перегляд.
Бажаю і вам в цьому році хороших врожаїв. І не тільки картоплі, а всієї городини. Бурячків, морковки, цибульки, чесничку і ще хто що саджав. Там помідорки, огірочки, сині там <laughs> і так далі. Перчик. Все, друзі. До нових зустрічей. Вон трясогузка прилетіла. Інспекторша. Ха. Картопелька вже обсохла на повітрі в затінку. Декілька годин стояла. Зараз занесу в сарайчик. Хай вона там достигне. І через декілька днів занесу у погріб на зберігання. Трясогузка полетіла, але у нас і своїх контролерів вистачає. Ася, на. Ой, Ася дуже любить картопельку. Все. Тепер за мною. Нічого по городу ходить. Чого ми так рано вибираємо картоплю? А тому що в нас південь, дуже спекотно, дощів мало, земля дуже нагрівається і картопля печеться, і ми втрачаємо врожай. От тому стараємось як можна раніше її посадити і як можна раніше вибрати. В цьому році весна затягнулася, то ми завжди садили картоплю в березні, в середині, в кінці, а в цьому році вже дотягли до 11 квітня.